Нічна негода, яка прокотилася Черніговом 7 липня, не минула без сліду. В різних районах залишки відламаних гілок, також вітер звалив два дерева на валу – каштан і клен. Прибирати все це взялися працівники КП «Зеленбуд».
Особливо руйнувань нема ніяких. Виїхала аварійна бригада, все розпиляли, забрали. Потім з таких великих заявок, це вже з кол-центру у нас була, це вулиця Гоголя, 8. Там розколовся здоровий старий клен і гілля попадало на машину. Там побили машини. Також оперативно виїхали, аварійність всю прибрали.
Комунальні служби взялися за ліквідацію наслідків негоди ще з 5-ї години ранку. Свою роботу виконував і парковий пилосос «Сіті Рейнджер». Прибирав з доріжок дрібні гілки та листя, які залишилися після бурі.
Коли дерево видаляємо, ми його розрізаємо на дрова, завозимо на підприємство, також завозимо гілля. Гілля потім ми на щеподробильній машині дробимо на щепу, потім офіційно утилізуємо на сміттєзвалище.
Комунальники зазначають, що порівняно з рештою області нашому місту відносно пощастило в плані збитків від негоди. За повідомленням Чернігівобленерго, через бурю вранці без електропостачання були 260 населених пунктів, а от в самому Чернігові живлення залишалось безперебійним.